Всім привіт! Ми щойно повернулись з епічного рейду в супермаркет і вижили. А тепер тримайтесь, бо покажемо, що ми там накупили на тиждень. Якщо любите справжні покупки без прикрас, тисніть підписку і залишайтесь з нами. Тож починаємо наш продуктовий тур. Ми купили картоплю близько трьох кілограм. Коли в домі є картопля, ти вже наполовину шеф-кухар. Далі солодкий перець, огірки хрусткі та свіжі, помідори. Вони настільки гарні, що їх шкода їсти. Трішки редьки. Придбали чотири апельсини, вітамін С – наше все. Цукор один кілограм, чай чорний, молоко один літр для кави чи каші. Також взяли два сирочки, знаєте, ті самі, які зникають у холодильнику миттєво. Йогурт лише один, тож, значить, буде бій за нього. Крем-сир, мастити на хліб і відчувати себе трішечки багатшими. Десяток яєць. До речі, це завжди ризик. Купуючи десять, приносиш додому дев'ять з половиною. Купили каву розчинну, хліб нарізний. Дуже захотілося, тож придбали скумбрію слабосолону. Дуже вона ніжна і смачна. Взяли два види ковбаси і трішки магії для кухні, приправи в пакетиках і паприка копчена в баночці. І фінальний акорд – майонез. Ось така у нас сьогодні провізія виживання. Пишіть в коментарях, без чого ваш тиждень точно не обійдеться, і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, у нас тільки справжнє життя і справжні покупки. Всім па-па!